Це я. А це моя кишеня. А в ній усе, що є у мене. Ось олівець, позичений на цілий день у брата. Ось папірець, надірваний і трішки прим'ятий. Я тут Юрка намалював, та він побачив і порвав. Оце заколка від Марічки. Її я смикав за косичку. А вона мені за те ледь не подряпала лице. Стрес довелося знімати з квіші. Його я як трофей залишив. Програла Зоя у двобої. Не слід змагатися зі мною. А це я й сам не знаю, що. Я у траві його знайшов. Таку погану звичку маю. Весь мотлох при собі тримаю. Хотів зловити ще кота, але кишеня замала.